Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна поминає.
Ми несемо вам шану й квіти, і запалені болем свічки. Їх приносять дорослі і діти, і скорблять на прапорах стрічки.
Чути плач по всій Україні. У нас горя чужого нема. Ми вклоняємось кожній родині, сім'ям тим, що торкнулась біда.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі й раненим, і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був там, на Майдані, і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою із нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Чом сива стала нині неба синь блакитна?
Чому від суму знову не співає птах?
Чому ти далі плачеш, душенько тендітна?
Чому ти, Україно, в кривавих сльозах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих в сльозах, що гинуть у боях, хто матір рідну затуляє там собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, та скільки ж можуть гинуть мої доньки і сини? Якби ви тільки знали, добрі люди, як я втомилась від жорстокої війни.
Немає слів, біль душу розриває, неначе в сні все в пам'яті зринає. Герої наші, погляд чистий і відкритий, і ненависть до ворогів несамовита.
І цей девіз геройський: хто, як не ми, такі, як ви, закрили нас грудьми. В скорботі всі, в скорботі Україна.
Згорьована, засмучена родина.
І сльози ллються ріками без краю, в серцях пекучий біль не замовкає. Вони пішли, а пам'ять не згасає, вона, мов полум'я, в душі палає.
За волю, рідну землю і родину, за світлу незалежну Україну вони стояли і стоять мужньо до загину, щоб захистити кожну нашу днину.
І їхній подвиг буде вічно жити, його в піснях будем славити. І прапор наш, що в небі майоріє, їх світлу пам'ять вічно хай леліє.
Тож вічна пам'ять кожному герою, які загинули в безжальнім бою, нехай зоріють душі в піднебесі, а ми молімося за царство їм небесне,
Герої України, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не берегли свого народу кращії сини.
Єднаймось, браття, борімось за свободу,
За рідну неньку, солов'їну мову.
за віру, правду, благословенну долю.
за України честь і волю.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!